Неможливо полюбити когось, якщо ненавидиш сам себе. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, любі! Сьогодні вже кінець другого тижня Великого посту, у нас на календарі п'ятниця. І ми продовжуємо з вами роздумувати над богослужбовими текстами. І сьогодні до роздумів пропоную таку молитву, якою молиться сьогодні наша церква. «Чини піст, душе моя, проти злоби, втішаючись Божественною любов'ю, відчини двері для всяких добрих думок, умертвінням і молитвою зачиняючи вступ для лукавства». Світом керують ідеї, а ідеї народжуються з думки. Більше того, моє особисте сприйняття самого себе і моє особисте сприйняття інших людей і взагалі Всесвіту залежить і починається з думки. Взагалі розвиток у духовному житті неможливий без того, аби навчитися приймати себе, тобто мати добру думку про самого себе. Щоб могти полюбити Бога, котрого не бачимо, насамперед необхідно полюбити ближнього, котрого бачимо. А щоби полюбити ближнього, котрого бачимо, насамперед необхідно полюбити себе, такого, котрого не бачать інші. Коли кажу про полюбити себе, то не маю на увазі егоїзм, бо егоїзм – це радше відсутність любові, закритість на любов. Тут маю на увазі акцептацію, тобто сприйняття себе таким, яким я є, прийняття своєї історії, свого минулого, прийняття цілісного самого себе таким, яким я є. І тому, власне, ця молитва сьогодні нас запрошує до того, аби почати позитивно думати, почати це з самого себе, тобто думати позитивно теж про самого себе. Але як це на практиці відкрити двері для добрих думок, запитаєте ви мене? Я пропоную вам чотири речі, які спробуйте попрактикувати кожного дня. Перше, пригадуй. Пригадуй собі про те, що Бог є любов, що Він любить тебе саме таким, як ти є, і Його любов є сильніша за всі твої гріхи. Пригадуй собі цю істину кожного дня. Друге, молися. Молися, щоб збудувати стосунок з тим, хто є найпозитивнішим у світі, з Отцем Небесним. Третє. Стримуйся і відганяй усякі погані думки від себе. Четверте. Кожного дня спробуй знайти бодай три причини, за які можеш подякувати Господеві, три причини, за які можеш похвалити самого себе, і три причини, за які можеш подякувати своєму ближньому. Отож, пригадуй, молися, стримуйся і дякуй. Всім вам Божого позитиву!